В Україні поточний рік не найвдаліший для легалізації зброї. Взимку – криваві протистояння на Майдані, навесні – сплеск сепаратизму, влітку – справжня війна. Люди масово озброюються, а з травматичних пістолетів роблять бойові. Волонтери, що були на Донбасі, кажуть, право на вільне носіння зброї поверне в країну мир.
Если бы у населения было оружие, мало того, у патриотически настроенное, конечно, население было оружие, то это невозможно захват государственных учреждений. Сразу издается приказ собраться резервистам с оружием в определенной точке для защиты э, здания. Это отрезвило бы очень многих.
Легалізація зброї не означає, що кожен бажаючий зможе придбати автомат і гуляти з ним по району. Майбутні власники вогнепалів будуть зобов'язані пройти серйозні підготовчі курси, засвоїти закони і навчитися надавати першу медичну допомогу.
Не надо давать одесситам калаши, чтобы они разносили по Черемушкам или поселкам Котовского. Не надо. Но организовать их, провести какие-то учения, вывести тех, кто мужиков ходит на двух ногах и имеет два глаза, вывести в чебанку, чтобы они постреляли.
У ідей народного озброєння є суттєві мінуси. Новоспечений власник кольту і досвідчений злочинець за законом рівні, але в перестрілці у новачка немає жодних шансів. Зброя стане ще більш доступною для бойовиків та терористів. Донбаський сценарій буде можливий у будь-якому регіоні. Фахівці кажуть, Україна не готова до легалізації зброї.
Только должно быть оружие самообороны. А оно, в принципе, сейчас принимается, применяется как средство разрешения всех конфликтов, всех маленьких, больших. И это влечет определенные последствия. Даже если человек пройдет инструктаж его применения, этот инструктаж рассчитан на спокойную ситуацию. Если человек будет находиться в конфликтной ситуации, я боюсь, он его применит совершенно безосновательно.
Наразі Україна готується перейти на швейцарську систему армії. Це означає, що кожен чоловік повинен навчитися поводитися зі зброєю і отримає право зберігати її вдома. По суті, без легалізації вогнепалу це неможливо. Але з іншого боку, багато експертів вважають, що масова роздача зброї в нестабільній обстановці – це перший крок до громадянської війни. Неважливо, яка зброя – вогнепальна чи травматична, у будь-якому разі, рано чи пізно вона обов'язково вистрілить. Дмитро Долматов, Євгеній Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.